Друзі, усім привіт! Мене звати Українчик. І сьогодні ми поговоримо про те, що чекає нас найближчими днями з середи п'ятнадцятого жовтня і аж до початку наступного тижня. Погода в Україні готує нам справжній осінній сюрприз – заморозки, різкі перепади температур і водночас короткі періоди тепла. Тож, щоб знати, коли вдягатися тепліше, а коли нарешті можна буде трохи відпочити від холоду, обов'язково дослухайте до кінця. Середа, п'ятнадцяте жовтня. Синоптики повідомляють, що середа стане днем контрастів. У північних і західних областях, зокрема у Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській, очікуються дощі різної інтенсивності, подекуди можливі навіть короткочасні зливи. А ось на решті території України без істотних опадів, переважно сонячно, з періодичною хмарністю. Вітер помірний від п'яти до десяти метрів за секунду, іноді з посиленнями до дванадцяти метрів за секунду на сході країни. Температура вдень коливатиметься від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, у південних регіонах до тринадцяти градусів з позначкою плюс. Вночі очікуються заморозки до мінус трьох градусів за Цельсієм. Найбільш імовірні вони у центральних, східних та південних областях, а також на Сумщині. На заході та півночі ніч буде холодною, але без мінусових показників від плюс двох до плюс п'яти тепла. Чому ми бачимо такі різкі контрасти саме зараз? Метеорологи пояснюють, над територією України формується холодний арктичний фронт, який спускається з півночі. Він стикається із теплом, із тепловим потоком із південного заходу, і саме тому ми отримуємо поєднання дощів, вітру та нічних заморозків. Такі умови цілком природні для середини жовтня, але цього року холодний фронт прийшов трохи раніше, ніж зазвичай. Четвер, шістнадцяте жовтня. Четвер обіцяє стати днем відпочинку від опадів. По всій території України суха, спокійна та хмарна з проясненнями погода. Це саме той день, коли природа ніби видихає після холодного напливу. Вітер помірний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура вдень підніматиметься трохи вище від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, у південних областях до плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм.
Вночі ще залишаться легкі заморозки на південному сході, особливо в Запорізькій, Донецькій та Луганській областях, там до мінус трьох градусів. А на решті території вже від плюс трьох до плюс п'яти градусів за Цельсієм. Цей невеликий прогрів пов'язаний із тим, що атмосферний фронт поступово відходить, а в Україну заходить область підвищеного тиску. Простіше кажучи, антициклон. Він стабілізує погоду, не допускає дощів і сприяє ясним дням, але водночас саме під час таких антициклонів часто бувають нічні заморозки, адже небо чисте, а тепло з поверхні землі швидко втікає у верхні шари атмосфери. Тож садівникам і аграріям варто бути уважними. Навіть якщо вдень здається тепло, вночі рослини можуть постраждати. П'ятниця, сімнадцяте жовтня. П'ятниця подарує нам сонячний і спокійний день. По всій країні сухо та без опадів. Хмарність змінна, але загалом переважатиме ясне небо. Вітер від п'яти до десяти метрів за секунду, подекуди східного напрямку. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На півдні, у районі Одеси, Миколаєва та Херсона навіть до плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Вночі легкі заморозки у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там до мінус трьох градусів за Цельсієм. На решті території від плюс п'яти до плюс восьми. За словами синоптиків Укргідрометцентру, саме п'ятниця може стати початком короткого потепління, але варто пам'ятати, що це тепле вікно буде коротким, вже за кілька днів до нас знову наблизиться холодна повітряна маса. Такі погодні гойдалки – типовий сценарій жовтня. Україна в цей період знаходиться на стику двох кліматичних систем – холодної північної і ще теплої середземноморської. Через це синоптики зараз спостерігають складну циркуляцію повітря, і прогнози можуть змінюватися буквально щодня. Субота, вісімнадцяте жовтня. В суботу переважатиме сонячна і суха погода, але температура почне знижуватися. Вдень плюс дев'ять, плюс тринадцять, а вночі до нуля градусів за Цельсієм. Заморозки знову повернуться насамперед у центральній та північній області. На заході та півдні стабільно тепло, без дощів. У Карпатах прохолодно, можливий легкий іній вночі. Вітер слабкий від трьох до шести метрів за секунду. У цей день буде дуже гарна видимість, чудовий момент для тих, хто любить прогулянки чи фотографії осінньої природи.
Неділя, дев'ятнадцяте жовтня. Неділя – день, коли осінь нагадає, що попереду зима. Температура вдень від плюс семи до плюс десяти градусів, вночі від мінус одного до мінус трьох. В окремих районах Сумщини, Полтавщини, Черкащини та навіть частково Київщини можливі короткі дощі або мряка. Південь і захід залишаються сухими, вітер східний від шести до дев'яти метрів за секунду. Такі вітри зазвичай приносять сухе повітря, але водночас знижують температуру, особливо у нічний час. Саме в неділю синоптики очікують поступове зниження середньодобової температури. Це означає, що теплі дні вже добігають кінця і країна входить у фазу сталих осінніх холодів. Цікаво, що середина жовтня – це період, коли вперше формується передзимовий тип атмосферної циркуляції, тобто осінь поступово перемикається на зимовий режим. Понеділок та вівторок, двадцяте та двадцять перше жовтня. Початок нового тижня принесе нову хвилю похолодання. У північних та центральних регіонах нічні заморозки до мінус чотирьох градусів, вдень лише плюс п'ять, плюс вісім. Південь ще триматиметься на рівні від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, але і там вже буде відчутно холодніше. У окремих регіонах, зокрема у Чернігівській, Сумській та Харківській областях, можливі короткочасні дощі, подекуди навіть із мокрим снігом на півночі. Так, це ще не зима, але вже перші натяки на неї. Синоптики зазначають, поява мокрого снігу всередині жовтня не унікальне явище, але й не надто звичне. Зазвичай такі опади свідчать, що над територією країни утворюється висококонтрастна зона, де холодне повітря з півночі різко стикається з теплом із півдня. Це саме той момент, коли природа пробує включити зиму, ненадовго, але відчутно. Підсумок. Отже, підсумуємо коротко. п'ятнадцяте жовтня – дощі на півночі та сході, заморозки до мінус трьох градусів за Цельсієм. шістнадцяте і сімнадцяте жовтня без опадів, трохи тепліше. вісімнадцяте і дев'ятнадцяте жовтня – нове зниження температури, нічні заморозки місцями мряка. двадцяте і двадцять перше жовтня – холодно, можливий мокрий сніг на півночі. Це типовий осінній сценарій, але з деякими ранніми проявами зими. Отже, друзі, вдягайтеся тепліше. Будь ласка, бережіть себе і не забувайте, навіть короткий промінь сонця у жовтні має ціну золота.
З вами був я, Українчик. Будь ласка, підтримуйте канал вподобайкою і підпискою, щоб завжди бути в курсі, що готує нам небо. Бережіть себе, хай з вами буде сила і Бог. До нових зустрічей!